Поховали як годиться. Сьогодні, 20 березня, віддали землі тіло немовляти, яке 2 тижні тому знайшли на центральному кладовищі. Лозівські копи з'ясували, дитина народилася у січні мертвою. Грошей на похорон у батьків не було, тому вони прикопали коробку з малям у чужій могилі. Небайдужі лозівчани оголосили збір коштів, аби поховати дитину як годиться. Далі розповість Анна Красноперова.
Оголосили збір коштів небайдужі лозівчани. У соцмережах вони закликали об'єднатися та допомогти родині поховати немовля. Активісти говорять, відгукнулося людей небагато, але необхідну суму назбирали.
Помогло, если честно, ну, два человека с соцсетей. Вот, а так среди своих знакомых собрали, как говорится, с миру по нитке. Собрали и около 2000. Большая часть ушла денег на бензин, Харьков и назад. Вот, купили гробик, вот, одежду покупали в магазине, новенькую тоже. То есть ребенок не крещеный, он как бы без креста его хоронили, на палочке, табличка с именем.
Місце для поховання комунальне підприємство «Коса» надало безкоштовно.
Работниками кладбища мы решили помочь захоронению ребенка и выкопали в свободное от работы время яму.
Під час захоронення була присутня мама немовляти. Дівчина попросила не знімати її лице. Не на камеру говорить про те, що її дитину знайшли на кладовищі, дізналася через соціальні мережі. Згодом до неї додому приїхали поліцейські. Через копів дівчину знайшли й міські активісти.
Через следователя они меня нашли, следователь посовещалась со мной, дала номер телефона волонтерам. Дальше мы уже напрямую, да, напрямую общались.
Зі сльозами на очах мама дякує за допомогу лозівським добродіям.
Молодцы, помогли и венок заказали, гробик заказали, все. Благодарна очень ребятам.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Роман Чебіряк, ТРК Лозова.